Лауреат Нобелівської премії з медицини Фред Рамсдел дізнався про нагороду лише наступного дня після оголошення. За даними Нобелівського комітету, він перебував у віддаленій місцевості без зв'язку. Нобелівку з медицини Рамсдел поділив із Мері Бранков та Шимоном Сакагучі. Їхні роботи вважають ключовими для розвитку сучасних методів лікування раку та аутоімунних хвороб. Рамсдел – американський імунолог, відомий дослідженнями у сфері регуляторних Т-клітин. Саме це відкриття допомогло зрозуміти, як організм контролює роботу імунної системи і запобігає аутоімунним захворюванням.
My phone was still on airplane mode because I was on vacation.
Мій телефон був все ще у режимі польоту, бо я був у відпустці, а телефон моєї дружини вибухнув повідомленнями, коли ми проїжджали через якесь маленьке містечко.
And my wife's phone blew up when we drove through some little town. And I had pulled over to let the dogs go for a walk and hanging out.
Вона почала кричати: «О Боже мій!»
And my wife started screaming, "Oh my God, oh my God."
Я сказав: «Що?»
And <laughs> I said, "What?"
Вона сказала: «Ти отримав Нобелівську премію».
And she said, "You won the Nobel Prize."
А я сказав: «Та ні, не отримав».
And I said, "No, I didn't."
А вона сказала: «Так, отримав.
And she said, "Yes, you did. I have 200 text messages that says you won the Nobel Prize."
Я маю 200 привітальних повідомлень з цієї нагоди.
I'm like, that's unbelievable.
Я відповів, що це неймовірно, але на той момент у нас все ще не було зв'язку.
But we still didn't have any service at that point. And for decades that